Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Хочу показати файний момент роботи моєї станції після розширення. Нагадаю, оце в мене фчао, оце в мене Аксіома. Сумарна потужність чотири і вісім кіловата споживає будинок. Тепер від сонечка заходить два кіловати, майже два кіловати видає MySky Blue. Тепер ось два тридцять чотири кіловати видає основне поле. Разом чотири і два кіловати заходить від сонечка. І, ну, ось зараз трошки щось навантаження впало. Опять ось включилося. Їм було ось короткочасно, було чотири кіловата навантаження. Ось такий момент. Так класно, файно працює система. Тепер хочу показати щодо сонячних батарей. Як бачимо, вони зараз всі під сонцем. На дворі ось така гарна погодка, таке сонечко. То що можу сказати? Зараз вони видають більше чотирьох кіловат. Нагадаю, номінал тут у цього всього п'ять кіловат. Виходить вісімдесят відсотків номіналу вони мені зараз дають. При цьому, що не, не завжди кути в мене оптимальні, тут не, не дуже оптимальний на даний момент, тут більш оптимальний, кути не дуже оптимальні, але я вісімдесят відсотків потужності поля маю на даний момент. Так, так, ось іще знову щось вімкнулося. І хочу пояснити, дорогі друзі, що зараз працює. На фчао працює електроплита, варю курям картошку і дружина щось пече в духовці. На інверторі працює кондиціонер і електроплита. Тепер ось по фчао. На фчао зараз два і шість - два і сім кіловат навантаження. Як бачимо, роблять вентилятори, сорок шість градусів показує температуру. А на ощуп, на ощуп він такий, ну, трошки тепленький. Не скажу, що гарячий. Аксіома на ощуп гарячіша, ніж фчао. Не знаю, з чим зв'язано, але фчао холодніший, ніж Аксіома на ощуп. По сонячних батареях це не короткочасний пік. Це постійно вони видають вісімдесят відсотків номіналу. Ну, ось як бачимо, рівненько тримає два кіловата. Відповідно, так само рівненько два тридцять вісім а, тримає основне поле. Ну, зараз сумарна потужність заходить чотири тридцять вісім, е, ось два і чотири, на даний момент чотири і чотири кіловата грубо заходить е, в будинок електроенергії від панелей. Це майже дев'яносто відсотків е, потужності номінала їхнього. Е, мережа в мене вимкнена за те, що вона мені зараз не потрібна, тому я її просто вимкнув. Всього е, все чудово працює. Зараз щось вимкнулося в будинку, не знаю що. Ну, отак поперемінно працює то той, то той інвертор. Опять щось воно знов включилося. Ну, отак працює, і таке споживання в мене, ну, завжди.